Доброго дня.
Доброго дня.
Можна узнати наміри, з якими ви сюди прийшли?
А ви хто? А, преса?
Що за преса?
Ніяких нема.
Чого ви мене знімаєте? Я не хочу, щоб ви мене знімали.
А чого? Ви прийшли до, обла...
Дайте, покажіть мені.
до адміністрації.
Все.
Я хочу узнати наміри, з з якими ви прийшли.
Ну, вже написано.
Я не хочу, ви мене розрішення не спитали, блін, починати. Я вам уже...
Мені не треба е, дозволів.
Та подождіть, я вам уже казав.
Я... Мені те дозволів не треба. Я преса.
Треба, треба вам дозвіл.
Не треба.
Треба.
Ну, будемо зустрічатись
Ви в Московщині чи в Україні?
Папа Римського.
Ой, блін.
Ви в Московщині чи в Україні? Це в Московщині треба дозволи.
Що ви хочете?
Я просто наміри питаю, чого ви сюди приїхали?
Що ви хочете, я не понял. Уберіть камеру від мене.
Чого ви сюди приїхали? Чого ви приперли сюди?
Я не понял, що мені вдома запрещаєш у мене жити чи що, блін? А?
Ні, я просто хочу узнати.
Читай.
Мені до задниці.
Мені оте твоє до задниці.
Да.
Тоді, шановний, ти нам до задниці, як ти кажеш.
Да.
Я бачу, я просто бачив відео, де ви там проти нас виступали, проти Майдану.
Вы это кто? Дозвольте узнать, вы это кто?
Проти вас, проти кого?
Да.
Вы это кто?
Четверта сотня Майдану.
Обозначьтесь. А?
Четверта сотня Майдану.
Хто хто?
Четвертая сотня.
Я ж вам.
А хто це така четверта сотня
Да.
Да, что такое сотня?
Майдану? Хто
Ні, ну,
Кто так?
така четверта сотня Майдану?
Что, да.
підходьте до отамана гори.
Да.
Це з Луцька у нас є Присяжнюк. Розумієте?
Ну, я знаю, ну він е, зняв з себе оце, от що у вас натягнуто.
Кого зняв? Що ти брешеш?
Я тут не тягну.
Да, та ви що?
Брехун ти. Ти брехун.
Я все знаю.
Ти брехун.
Я горі сам привіз шолом і... по- Да, да, да.
І ще раз говорю, брехун.
Провоцирует.
Він на Майдані був, і я з ним там стояв. І він, ти брехун сьогодні. Я тобі слово за сто даю.
Та ви що?
Я з ним був в этому, в Холодному Яру.
Ну і добре.
Брешеш, блін. Зняв він себе.
Це добре, що ви були в Холодному Яру. Але ж е, тут же ж е, проблема в іншому.
В якому іншому? В мозгах у твоїх.
Ну, о- оцей от, е, оцей от маршал е, збирав е, м, проти Майдану раду, раду козацьку.
Проти кого? Проти яку раду? Ти хоч не
Разберись, разберись,
Я,
А вот
разберись.
де, я дивився відео,
теперь ты за слова отвечать будешь.
Э,
мені
Ты за слова
разберись, разберись,
відповідати на
отвечать будешь.
пацан, разберись.
підтримку Януковича там.
Пацан, разберись, разберись.
На підтримку Януковича там.
Пацан, разберись.
Идиот.
Нема чого мені.
Ты, ты еще никто.
Бля, де ти був у тринадцятому году? А? Когда я їздив, він в обладміністрацію, когда я ругався, я доказував там.
За що? За що саме?
За що? За те, що справедливість должна бути в стране. Де ви були, бля?
А кому ви відда...
Сиділи в, в обладміністрації тут, блядь.
Ніхто тут не сидів. Не сидів.
Сиділи, сиділи і продалися їм.
Алекс, при, слышишь, при, прекрати, прекрати, это провокация.
Да.
Проти Майдану. Ніхера собі.
Он только просит это самое, между рогов.
Доброго здравия.
Привет, дорогой.
Знайшов.
Что вы уже ругаетесь?
Я тут вот появился.
Доброго дня.
Добрый день, дорогой. Чего ругаешься?
Я просто хочу знати, що приїхали на мене тут.
Так а какие проблемы?
Ну, не можуть сказати.
Так начал называть врагами народа, блин, нифига себе, нашел врага народа.
Не, не надо врагами народа. Ну чего враги народа?
Я просто питаю, для чого приїхали, і все.
Я честно скажу, не знаю.
Пе- Перед тобой никто не подотчетен.
Но... Не, а какие проблемы? Мы с тобой встречались в школе.
Я знаю, я пам'ятаю.
Да, не, у мене самі, самі ті самі благожелательные пожелания и намерения и так дальше. І за Україну, і тільки за Україну.
Ну просто ви, я знаю, я вас знаю. Просто він у той от маленький.
Він не маленький,
Да.
Полностью, Іванович.
а головний атаман, так, на всякий случай.
Есть фамилия, есть имя, отчество, блин,
Да, есть имя, отчество.
Ну він його може.
понимаешь?
А с таким неуважением, э, да, да, да.
А ви, які бігаєте з камерою кругом, скотством займаєтеся.
Та ви що?
Чого скотством?
Да.
Ну він з ним.
Він, він мене обозвав, він мене обозвав, я тут родився.
Хлопці, ну з нічого ви конфлікт. Чого?
Він мене обізвав врагом, блін.
Чого врагом назвав?
Е, я,
Ти ще не знаєш, що таке жизнь, ти ще, блядь, не бачив нічого.
Та це він з нами, хлопці.
Та ніхера він
Ну, на
я все, все знаю.
не бачив.
ровному місці ви робите, братушка,
Він мене, я
Слышишь, право,
перестань.
прослужив.